Сьогодні я хочу вклонити свою голову перед вами, воїнами, які мужньо виконували свій обов'язок.
Молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Убитих за волю синів і за тих, що у душах запалять пломінь правди, щоб край заяснів, і за тих, що у душах запалять.
Що не прийшли з Афганістану, вам вік носити вже цю рану. До слова запрошуємо начальника районної військової адміністрації Віталія Кудлака, голову районної ради Світлану Кибалюк, голову Кременецької міської ради Андрія Смаглюка та учасника бойових дій в Афганістані Ксьондзика Олега.
І нашим хлопцям довелося платити найціннішим, що в них було, за чужі інтереси. Не вони починали ці війни, це не було їхнім бажанням. Десь там в великих кабінетах, столицях тих імперій, які панували на наших землях, виходячи з яких своїх псевдоінтересів, жили на чужі землі.
Сьогодні ми схиляємо голову в пам'яті про тих загиблих воїнів, які віддали своє життя в Афганістані. Біль про них залишається в наших серцях до сьогодні.
Я дуже радий усіх тут бачити. Це вже місце стало знаковим, пам'ятним. Це дуже добре, що у нас в громаді є місце, де ми можемо шанувати і віддати шану воїнам-інтернаціоналістам. Я хочу подякувати всім, хто до цього долучився, що воно тут є. Я вас всіх дуже радий бачити. Знаєте, 36 років після закінчення війни, скільки хлопців вже за той час просто-напросто не стало.
І з року в рік стає, на жаль, все менше. Я дякую вам за ваш подвиг, за вашу мужність, за вашу мудрість, адже вона як ніколи зараз потрібна. Будьмо єдині, неподільні і молімося і просимо, щоб був справедливий мир і була перемога.
Хочу подякувати всім небайдужим, хто сьогодні зібрався тут, святим отцям, людям нашої громади, які небайдужі до того, що зараз відбувається. Звичайно, кожна людина може вибирати свій шлях. Але, знаєте, є три речі, які людина ніколи не вибирає. Це своїх батьків, свою землю, свою батьківщину і час, в якому вона живе, в якому вона змушена жити. Ті хлопці, які 40 років назад загинули в далекому Афганістані, ще не знали, що в нас буде власна своя держава. Але в них серце боліло за своїх батьків, за своїх рідних, за свою землю. Адже тоді кремлівські діди, які там сиділи, послали найкраще, що було в Україні, 18-річних молодих хлопчаків кудись далеко, не зрозуміло за чим. І вони не повернулися. Тисячі хлопців наших загинули. Десятки тисяч сімей плачуть. І досі плачуть. І досі ця біль невгамовна. Ну і, звичайно ж, гідра тоді впала. Афганська війна привела до того, що поряд з іншими причинами не стало тієї гідри Радянського Союзу. Але на то вона й гідра, щоб відродитися. Гідра відродилася 10 років назад, показала свої зуби, а 3 роки назад почала жерти знову українців. І вже не тисячі, а десятки тисяч жерти, жерти і жерти. І знову біль, і знову сльози, і знову матері. Тому що нам залишається тільки одне – вірити і пам'ятати. Вірити в наших людей, вірити в наших захисників, які десь там під Куп'янськом, під Покровськом, в Гуляйполі чи на островах Херсону під кабами і дронами захищають нас. Пам'ятати тих, кого нема серед нас. Вже майже рота, небесна рота стоїть на охороні, на вічній охороні нашого Тараса Шевченка в центрі міста. Ще невідомо, скільки буде. Але наше завдання з вами – вірити, вірити і вірити. Бути людьми, адже це нас відрізняє від інших. Бути просто, просто людяними. Тому давайте будемо дружні між собою, давайте помагати один одному, давайте пам'ятати тих, кого нема з нами. І ще раз дякую тим, хто сьогодні сюди прийшов. Ташаккур, Шураві Альбача. Слава Україні!
У завтрашньому дні щастя, миру та добра. Всім присутнім щире дякуємо.